Сьогодні ми поговоримо про шість цікавих методів загадування бажань, які я не рекомендую використовувати в новорічну ніч. Привіт-привіт! Рада тебе бачити. Це Соня, мене звати Оксана, я експерт по роботі із підсвідомістю, проявлена жінка, матір, дружина, жінка, яка виросла в доході від сорока до п'ятисот тисяч за три місяці і за дві тисячі двадцять третій рік виконала більше двохсот своїх мрій бажань, де навіть були такі, де здійснилися навіть такі, про які я навіть не думала. Це виступ на радіо, на телебаченні, чотири журнали, дві поїздки в Стамбул на навчання, тридцять тисяч доларів вкладених у свою експертність, ретрити по всій Україні та багато-багато чого іншого. Тож, поїхали. Напевно, метод із запискою, яку ми пишемо, а потім спалюємо під час бою курантів, кидаємо в шампанське, випиває, використовувала дуже велика кількість жінок. Знаєте, я це робила в одинадцятому класі, це було досить весело, коли дівчата почали е- метушитися, і папірець не горів чомусь, і ті папірці вже їли і жували, так що е- такий собі метод, але весело. Но сьогодні не про нього. І давайте почнемо з першого способу. Цей спосіб називається бенгальський вогник. Коли ми беремо бенгальський вогник і коли б'ють куранти, ми його запалюємо протягом бою курантів, ми загадуємо бажання, вогник горить, і потім цей бенгальський вогник ми зберігаємо впродовж року, допоки наша мрія, ціль не здійсниться. Ну, досить так цікаво, тому що я думаю, що за якимось другим, третім прибиранням ми його викинемо, або якщо в нас є котик, песик чи маленька дитина, то це стане забавкою іграшкою, яка все одно потім полетить десь у смітник. Другий метод, метод це є ялинкової прикраси. Коли ми в ялинкову прикрасу, ви знаєте, що можна зняти таку оцю штучку, за яку вона чіпляється на ялинку, ми туди запихаємо наше бажання, написане на папірчику. Тоді виходимо на вулицю, знаходимо ялинку, яку обходимо навколо дев'ять разів, і тоді ялинкову прикрасу чіпляємо якомога вище. Якщо <laughs> знайти ялинку на вулиці складно, там такі рекомендації, або це буде виглядати дивно, ми можемо це зробити з домашньою ялинкою, а тоді кожен день впродовж тижня ми повинні брати цю ялинку, ялинкову прикрасу в руки і тримати її в руках п'ять хвилин. Довіряти своїм, свою одну якусь мрію ялинковій прикрасі. І зараз я зрозуміла взагалі, що більшість методів передбачають якусь одну мрію, одну ціль. Для чого, якщо можна загадати багато? А, і в кінці розкажу один секрет, чому потрібно загадувати багато. Тому залишайся.
Третій метод, третій спосіб, це є, знову ж таки, із келихом шампанського, де під час бою курантів ми в нього кидаємо золоту монетку, можливо, це золота копійка, п'ятдесят копійок, двадцять п'ять, яку там знайдете, гривню. І, але каже, що чим менша монетка, тим більше достатку буде. Досить цікаво, чому? Ну, це історія замовчує. І під час бою курантів ми випиваємо цей келих шампанського. Но найцікавіше тут не те. Ремарка, яка додавалася, бажано монетку виплюнути. Мені стало цікаво, невже її можна проковтнути, для чого це робити і хто взагалі це буде робити, тому не рекомендую і застерігаю. Це небезпечно для здоров'я. Метод е, четвертий, який ми можемо використовувати, це є порожньої пляшки. Е, і коли ми беремо пляшку з-під шампанського, е, ми записуємо своє бажання під час бою курантів, закидаємо в пляшку, закриваємо та зберігаємо її вдома до моменту, поки мрія здійсниться. Але знову ж таки, це накопичення зайвого хламу, який буде то валятися в одному місці, то валятися в другому місці, і чи варто це робити? Не варто. Як я і почала це відео, що це ті, ті способи, які я не рекомендую використовувати. Ще один спосіб, дуже похожий на гадання в Андріївську ніч, коли ви пишете на кожному з папірчиків якусь свою мрію, свою ціль, ложите під подушку в новорічну ніч, і тоді зранку, коли прокидаєтесь, ви витягуєте звідти одне із бажань. Знаєте, я вам скажу так, на Андріївській вечорниці не раз це, ну, може, два-три рази це робила, але мій чоловік, його звати Артур, і ні в якому разі не всі ті імена, які я діставала. Другий момент, в мене зразу піднімається, чому одна мрія. А, і коли ти дістанеш цей папірець, це та мрія, яка здійсниться в цьому році. Ну і в мене запитання, вона що здійсниться одна? І чому все-таки одна, як я хочу багато? А чому багато, я знову ж таки розкажу згодом уже. І метод шостий, який ми можемо використовувати, це на ялинковій гілочці. І що він передбачає? Ми беремо ялинкову гілочку, під час бою курантів ми шепчемо цій ялинковій гілочці своє бажання, і далі ми ставимо ялинкову гілочку на три дні у воду. Через три дні ми дивимося, скільки голочок з неї впало. Якщо парна кількість, тоді мрія здійсниться. Якщо не парна, то треба ще зачекати е, трішки якийсь час. Ну, знову ж таки, нагадує гадання на ромашці, любить, не любить, і вірити це в це, не вірити, це кожному обирати. Насправді, кожен із цих методів, він, він працює настільки, наскільки ми в це десь віримо, і якщо вони вам підходять, ви можете ними користуватися. Але я все-таки вам пропоную більш дієві методи, більш дієві способи.
Тому я запрошую вас підписатися на мій телеграм-канал, де я впродовж всього грудня розказую про загадування мрій, цілей, про те, як підготуватися до нового року та що необхідно встигнути, аби взяти цю енергію на максимумі. А також незабаром я вже оголошу про інтенсив передноворічний та післяноворічний, який дасть можливість отримати заряд, зарядити всі свої мрії та за рік отримати здійснення двохсот-трьохсот своїх цілей. А тепер, чому ж е, так важливо загадувати багато бажань? Коли ви записуєте одну мрію, одну ціль, для мозку це дуже легко, дуже просто. І він тоді каже, для мене це не складно, я це можу зробити хоч за один день. І знаєте, що ми робимо, коли нам щось дуже легко зробити просто, і це ми можемо зробити за один день? Ми переважно відкладаємо це на останній момент. Так само і тут. Коли ж у вашого мозку є більше задач, більше цілей та більше мрій, в нього цей список широкий, і визначено період, що це рік, то е, він починає їх здійснювати набагато швидше та набагато ефективніше. Якщо тобі було корисно, став вподобайку, ділися з друзями, підписуйся в інстаграм, щоб не пропустити всю інформацію про енергію нового року та як зарядити свої цілі. А також в коментарях можеш поділитися, який із методів тобі був найбільш дивним, що для тебе було найбільш цікаво, або яким методом також користуєшся для загадування цілей та бажань. Я тобі бажаю здійснення усіх мрій та до зустрічі!